Друзі мої, всім вітання! Я просто не можу не поділитися результатом хлібчика, який я приготувала на тій самій заквасці. Пасочку я вам вже показувала, і вона вийшла просто ідеальною, ви бачили. А тепер погляньте ось на цей хлібчик. М-м-м, легесенький, як пушинка. Хрусткий, ароматний, рум'яний, погляньте. І до того ж корисніший, адже він на заквасці. Я вам обов'язково зараз покажу, який він виходить всередині, але я впевнена, що там все добре. Тому вже завтра я запрошую кожного з вас долучатися на прямий ефір, на якому ми і проговоримо всі деталі приготування закваски. Зможе кожен без особливих навичок. Вчусь разом з вами. Тому приходьте, приєднуйтесь, і вже скоро ви зможете готувати ось такий чудовий корисний хлібчик самостійно. Друзі, ну тепер, як і обіцяла, хочу разом з вами розрізати ось цього красення і показати, який він всередині. Тож, давайте подивимось. Ви це бачите? Дивіться. Ну, просто ідеально так. Це те, про що я говорила. Дивіться. Погляньте. Погляньте, який красунчик. Я постараюсь вам передати всю його красу. Дивіться. Дивіться. Зараз ми. Друзі, як на мене, то це повнісінька перемога. Дивіться. Ви бачите? Ви бачите, який він ідеальний бублик? Чекай. Який він виходить ідеальний. Ну просто як хмариночка.